Вітаю, панство. Виконано трохи замовлень. Ножі не продаж. Такий бандит з К сто дев'яносто. От. Мисливчик. І така парочка. Це під сіромаху я робив. Такого, ну, повторював, повторював, тільки там, ну, простіше трошки руків'я. От, і сталька тут Н шістсот дев'яносто у нас. От. І такий мисливчик. Тут у нас К сто десять. К сто десять, це ці два у нас в одні руки поїдуть. Такі піховки. Піховка Кайдекс у нас. От. Ну, а цей, цей я робив давно. Приїхав він до мене полікуватися. От. Підлікували його, спуски були вмекані трохи. От. Кромка була попіжджена. Добре так, бо був він дуже тонко зведений. Ну, вилікував я пацана, трошечки переслюсарив, ну, сатинчик поправив. От. Бо був умеканий такий, подряпане конкретно, не, не знаю, що ним дряпали. От. Ну, ми його полікували. Тобто в такому плані ножі свої лікую я безкоштовно. От. Так що обслуговування ножів моїх, ну, свої ножі я обслуговую безкоштовно. Так що якось так.